Оренда будинку Свалява Черник. Площа будинку сто метрів, другий поверх без ремонту, нежитловий, тому здається тільки перший поверх. Простір і комфорт сто метрів плюс п'ятнадцять соток землі. Велика площа будинку дозволяє зручно жити навіть сім'ї. Є тераса, пральна кімната, кладова – все для щоденного побуту. Молодий сад, приємне оточення і можливість облаштувати зону відпочинку. Сучасне оснащення, тепла підлога, техніка, меблі – все необхідне вже є. Пральна машина, бойлер, електрокотел, лічильник день-ніч, економія на електроенергії. Окремий санвузол. Є сходи на другий поверх, але ним можна користуватись як кладовою. Також є холодильник, на кухні диван, великий обідній стіл, двоспальне ліжко, телевізор. Можна заїжджати без додаткових витрат. Локація, тиша, гори, природа, вид на гори, щоденний релакс. Село Черник – екологічно чисте місце, ідеальне для відпочинку або постійного проживання. Якщо бажаєш записатись на огляд, телефонуй.